Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як способи опису алгоритму, лінійні алгоритми. Ви вже знаєте, що команди виконавця можуть подаватись різними способами – спонукальними реченнями, звуковими або світловими сигналами, жестами та вибором команди меню або кнопки вікна та іншими. Відповідно до цього алгоритми також можуть бути подані різними способами – словесними, графічними або послідовністю сигналів, звукових, світлових тощо, та іншими. Розглянуті в попередньому пункті алгоритми приготування яєчні та отримання літри рідини в посудині були подані словесним способом. Такий спосіб подання алгоритму передбачає, що, що його команди записуються у вигляді спонукальних речень у певному порядку. Наведемо приклад алгоритму, поданого послідовністю світлових сигналів світлофора. Червоне світло – стій, жовте світло – готуйся до переходу дороги, а зелене ж світло – переходь дорогу. Прикладом алгоритму, поданого послідовністю звукових сигналів, є алгоритм підготовки до початку вистави в театрі. Наприклад, перший дзвінок – готуйтеся зайти до глядацького залу. Другий дзвінок – заходьте до глядацького залу і займайте свої місця. Третій дзвінок – розпочинаємо виставу. Ще однією формою подання алгоритму є графічний спосіб подання, одним із видів якого є подання алгоритму у вигляді блок-схеми. У блок-схемі алгоритму кожна команда записується в геометричній фігурі певного вигляду. Блоки з'єднуються між собою стрілками, що вказують, яку команду алгоритму потрібно виконати наступною. Деякі елементи блок-схеми алгоритму. Ми можемо, ми зараз розглянемо назви цих блоків, як вони позначаються та їх призначення. Перший називається термінатор. Позначається як ква-, о, прямокутник із гладкими кутами. І позначає він у нас початок або кінець алгоритму. Далі у нас йде процес у вигляді прямокутника. Він позначає у нас виконання однієї або кількох команд. Далі у нас йде дані, тобто коли вводяться якісь дані і виглядає він саме у вигляді паралелограма. Ось як виглядає блок-схема відомого вам з попереднього пункту алгоритму отримання літру рідини в посудині. Тобто це алгоритм, який ми розглядали на минулому уроці. І ви можете побачити, що у нас позначається початок і кінець як прямокутники з глад... із гладенькими кутами. Далі у нас в звичайних прямокутниках йдуть певні дії, тобто що зробити. І всі, все, що з даними працюється, тобто вивести на екран, записати, запам'ятати, все у нас в паралелограмі записано.
Складемо алгоритм для обчислення виразу сімдесят три плюс, відкриваємо дужку, тридцять сім мінус дванадцять, закриваємо дужку, і все це помножити на п'ятнадцять. Для виконання такого, з такою системою команд нам, по-перше, потрібно виконати арифметичну операцію, запам'ятати результат виконання цієї операції та повідомити запам'ятований результат. Подамо цей алгоритм словесними і графічними способами. Словесний алгоритм матиме такий вигляд. Обчислити тридцять сім мінус дванадцять і запам'ятати результат. Помножити запам'ятований результат на п'ятнадцять і запам'ятати результат. Додати останній запам'ятований результат до сімдесяти трьох і запам'ятати результат. Повідомити останній запам'ятований результат. Вигляд блок-схеми цього алгоритму подано зараз на малюнку справа. Характерною особливістю розглянутих у попередньому і в цьому пунктах алгоритмів є те, що всі команди кожного з них обов'язково виконуються, причому кожна лише по одному разу. Такі алгоритми називають лінійними. Збережений на носії проект можна відкрити в середовищі Scratch. Для цього потрібно нам виконати такі команди, як файл, відкрити, і в результаті виконання цієї команди відкриється вікно «Відкрити проект», в якому нам слід відкрити вміст потрібної папки, де ми зберегли наш проект минулого разу, вибрати саме той файл, який нам потрібен, і вибрати кнопку «Відкрити». Складену в середовищі Scratch програму можна редагувати. Наприклад, видаляти блоки з командами, додавати нові блоки з командами, копіювати і переміщувати блоки і змінювати значення команд тощо. Видалити окремий блок або групу блоків з командою можна, перетягнувши блок у групу блоків на вкладку «Скрипти», тобто із, вклад, із поля для написання скриптів ми просто перетягуємо його туди, звідки ми його взяли. Або виконавши команду «Вилучити блок контекстного меню», тобто натиснувши на наш блок, натиснувши праву клавішу миші і обрати пункт «Вилучити блок». Для вставлення блока з командою та програми до програми треба перетягти його з вкладки «Скрипти» і розмістити в потрібному місці програми. Блок або групу блоків можна копіювати або дублювати. Для цього слід, по-перше, відкрити контекстне меню блока або першого блока групи, виконати команду «Дублювати» і перетягнути копію блока або групи блоків, що утворилися, у потрібне місце алгоритму. І далі ми клацаємо просто ліву клавішу, щоб він там розмістився. Складати, редагувати і виконувати проекти в Scratch можна на спеціальному сайті в інтернеті, за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Або, щоб знайти, ви можете просто в своєму пошукачі вписати Scratch Online. І перше посилання, яке вам висвітить, це буде саме наш Scratch. На цьому самому сайті можна переглядати велику кількість готових проєктів, взяти участь в обговоренні проблем і багато іншого.
І зараз ми розглянемо невеличкий кросворд. Як зазвичай, я буду зачитувати вам питання, залишати десять секунд, щоб ви могли поставити паузу на відео та власноруч відповісти на це питання, а потім називати відповідь і відкривати відповідні блоки кросворду. Розпочнемо. Перше. Середовище учня. Середовище учня – це у нас клас. Середовище дресирувальника. Середовище дресирувальника – це у нас цирк. Середовище світлофора. Середовищем світлофора є у нас перехрестя. Середовище дельфіна. Середовищем дельфіна у нас є море. Середовище пілота. Середовищем пілота у нас є літак. І останнє середовище моряка-підводника. І середовище моряка у нас це човен. І на цьому наш урок закінчується. Дякую за увагу.